Україна продовжує боротись і захищати свою незалежність. Правда обов'язково переможе. Добро обов'язково переможе. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшла інформація про п'ятнадцять злочинів на території Кременчука та Кременчуцького району. Серед резонансних – встановлення особи, причетної до незаконного рибного промислу, пошук дітей та ножове поранення у Горішніх Плавнях. Докладніше далі.
У районі села Кривуші Кременчуцького району водні поліцейські зупинили транспортний засіб зі свіжою рибою та забороненим знаряддям лову.
Місцевий чоловік, наразі з ним проведено слідчі дії, вилучено речові докази. Попередньо своїми діями кременчужанин завдав збитку на суму понад тридцять дві тисячі гривень. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України, це незаконний рибний промисел.
Також учора надійшла інформація із Семенівської громади про те, що у селі Очеретувате зникло двоє дітей – дівчинка тринадцяти років та восьмирічний хлопчик.
За попередньою інформацією від директора місцевого навчального закладу, діти повинні були прийти до школи та не прийшли. Під час першочергових пошукових заходів групою реагування місцевої поліції було встановлено протягом години місце перебування даних діток. За їх інформацією, вони просто ховалися в недобудові біля місцевої ферми. Правоохоронцям вони повідомили, що злякалися собак та просто ховалися та гралися. Було з ними проведено профілактичну роботу, роз'яснено, що так робити не можна, та дітей передано рідним.
Серед встановлених кримінальних правопорушень – факт пограбування на Кременчуцькому автовокзалі.
Місцевий чоловік, зайшовши до приміщення автовокзалу, побачив у працівниці мобільний телефон, вихопив його та з місця події зник. Протягом години оперативниками відділення поліції номер один було встановлено особу. Його затримано в порядку статті двісті вісім. Наразі йому оголошено про підозру та е, вирішиться питання про обрання міри запобіжного заходу.
У Горішніх Плавнях біля одного з під'їздів багатоповерхівки чоловік отримав тяжкі тілесні ушкодження.
Було встановлено, що біля одного з під'їздів по вулиці Героїв Дніпра чоловік отримав проникаюче ножове поранення. В тяжкому стані був госпіталізований до лікарні та прооперований. Відразу оперативниками було встановлено всі обставини, проведено першочергові слідчі дії та вилучено речові докази. Також встановлено, що причетний до скоєного місцевий чоловік, який наразі дав правдиві покази, під час проведення першочергових слідчих дій по місцю мешкання вилучено речові докази, в тому числі встановлено першочергові обставини даного конфлікту. За фактом розпочато кримінальне провадження частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, це умисне тяжке тілесне ушкодження.
Тривають слідчі дії.
Повідомлення про факт самоправства на території Козельщинської громади надійшло до поліції від мешканки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Жінка повідомила, що група людей намагається виселити її із помешкання.
Було встановлено, що місцева мешканка мешкає в помешканні. Її чоловік наразі проходить службу в Збройних силах. Дирекція одного із підприємств намагається виселити її з помешкання. Відповідно, прибули працівники, які намагалися заварити ворота та певні господарські споруди. Відразу правоохоронцями слідчо-оперативною групою вилучено ці речові докази, встановлено попередні обставини, опитано свідків. Жінка надалі продовжує проживати в даному помешканні, тривають слідчі дії. Дізнавачі відділу поліції номер два міста Горішні Плавні наразі проводять слідчі дії та в подальшому, в разі таких ситуацій, особи, що причетні до даного діяння, в разі доведення їх вини будуть покарані.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
шостого лютого до Верховної Ради України завітали впливові іноземні гості. Подробицями про їхній візит поділився народний депутат України Юрій Шаповалов. Деталі у наступному сюжеті.
Співпраця з іноземними партнерами в часи війни є пріоритетним питанням для України. шостого лютого у Верховній Раді виступили президентка парламентської асамблеї О Б С Є Піа Каума та голова народних зборів Болгарії Росен Желязков. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов у Фейсбук. Зокрема, він написав: «Сьогодні у Верховній Раді виступили високі гості, президентка парламентської асамблеї О Б С Є Піа Каума та голова народних зборів Болгарії Росен Желязков. Обидва запевнили у непохитній підтримці України в її боротьбі за свободу та незалежність. Дякуємо нашим європейським друзям і партнерам за підтримку». Також нардеп Юрій Шаповалов додав, розглянули в парламенті кілька важливих рішень та законопроєктів. Зокрема, затвердили укази президента про продовження ще на дев'яносто днів воєнного стану та загальної мобілізації. Дякуємо іноземним партнерам за вагому підтримку та робимо спільними зусиллями все, аби наближати нашу перемогу. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
У житті кожної людини, незалежно від її професії чи статусу, є можливість внести свій особистий внесок у велику справу. Як працівники дитсадку номер сімдесят наближають перемогу, дізнавались наші журналісти.
У кожній маленькій справі живе велика сила. Колектив Кременчуцького закладу дошкільної освіти номер сімдесят виявив цю силу, присвятивши увесь вільний від роботи час підтримці З С У. Окрім своїх безпосередніх обов'язків виховання онлайн, освітяни охоче беруться за плетіння маскувальних сіток, випічку пряників. Також жінки допомагають підприємству, що займається пошиттям адаптивного одягу для військових.
Дуже багато часу займає саме у тих, хто шиє цей одяг, виготовлення липучок, які є сенсом цього одягу.
Липучки треба вирізати дуже обережно, дуже акуратно, придати їм округлу форму, зробити їх дуже маленькими, тому це займає дуже багато часу і дуже така кропітка робота. Наші помічниці виявили таку ініціативу, і вони займаються цим.
Спортивна зала дитячого садку перетворилась на майстерню з виготовлення маскувальних сіток. Колектив закладу дошкільної освіти номер сімдесят самостійно знаходить матеріали та плете сітки на замовлення військових.
У наших співробітників є брати, є рідні і дають нам заказ, наприклад, потрібно було шість сіток і вісім, і ми старалися швидко-швидко, тому що ми розуміли, що це безпека наших захисників, і якось, ну, наша праця, немов така, не дуже тяжка, але я думаю, що ми наближаємо перемогу, ми стараємося, щоб наші захисники були більш захищені.
Смачні, запашні та патріотично прикрашені пряники – це родзинка з-поміж усієї допомоги З С У, до якої долучаються освітяни. Вони регулярно випікають святкові солодкі коржики і до Дня Святого Миколая та новорічних свят, і до Дня усіх закоханих, який вже незабаром. Жінки докладають усіх зусиль, аби наші військові отримали свої солодкі валентинки.
Кожен громадянин України повинен допомагати нашим Збройним силам України. І ми своєю командою також вирішили передати нашим захисникам та нашим захисницям своє тепло, свою доброту і вирішили приготувати ось такі солодощі та смаколики. Ми на постійній основі передаємо такі смаколики через волонтерів на Зе Се У, щоб трошки зігріти їхні серця.
Усі ініціативи йдуть від колективу, каже директорка закладу Надія Сороколат.
Колектив нашого Кременчуцького садочка, звичайно, що не стоїть в стороні, і наші освітянські виховательські серця, вони не можуть бути байдужими до тієї ситуації, в якій ми опинились, в якій опинилась наша країна. У нас немає можливості задонатити велику там кількість грошей, купити щось вартісне. Але ось такі маленькі справи, вони будуть тими краплями, які наповнять ото море народної любові, підтримки, яке повинно бути. Ми повинні разом йти до перемоги, разом її будувати. І цьому ми навчали наших дітей. Ці принципи ми сповідуємо.
Колектив дитсадка з нетерпінням чекає на повернення малят у стіни закладу. А поки працівники садочка демонструють неймовірну відданість волонтерській справі, роблячи свій внесок у перемогу. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
шостого лютого на засіданні робочої групи з розробки нової айдентики Кременчука фахівці різних сфер діяльності міста затвердили фінальний варіант стилю нового логотипу міста. Незабаром вже допрацьований варіант айдентики з'явиться в архітектурних рішеннях та інших елементах життя Кременчуцької громади. Подробиці далі у сюжеті.
Важливим фактом стає те, що наше місто дуже різноманітне, в нашому місті є багато всього цікавого, і все це може включати один логотип, і все це в ньому є. І таким чином стриманий стиль, такий бізнесовий, який, який був на початковій стадії, він може стати дуже цікавим, і головне, що він буде сприйматися молоддю.
Ось так шостого лютого відбулася презентація варіанту нової айдентики Кременчука під час третього засідання робочої групи. Фахівці з дизайну, представники міської влади та активісти зійшлися на думці, що новий логотип та айдентика міста в цілому має відображатися в геральдичному стилі.
На минулому засіданні ми з вами прийняли рішення про допрацювання напрямку айдентики «Сучасна геральдика» з розробки бренду Кременчуцької міської територіальної громади. Нам колеги предоставили відповідні матеріали, попрацювали. Є цікаві дуже напрямки і цікаві розробки колег.
Попередньо затверджене нове обличчя міста виглядатиме як герб Кременчука з деякими оновленнями. Колеги з креативного бюро О С Б Agency ще допрацьовуватимуть окремі елементи дизайну. Та вже зрозуміло, незабаром Кременчук з новою силою заявить про себе. Звичайно, без допомоги іноземних партнерів такий результат не був би реалізований повною мірою.
Всі ініціативи, які реалізовуються, вони робляться за фінансової підтримки компанії Ж З. Кременчуцька міська територіальна громада вдячна вам за цю підтримку. В ці складні часи для нас ми дійсно маємо можливість реалізовувати такі ініціативи.
Дякуємо усім партнерам та робочій групі, яка протягом декількох місяців працює, аби наше місто стало ще більш впізнаваним усюди. Чекаємо остаточно затверджений дизайн навесні та обов'язково розкажемо про нього. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні чотири роки, як в Україні з'явилась держава в смартфоні – Дія. Про те, як Україна стала першою країною в світі, де цифровий паспорт отримав таку ж силу, що й паперовий чи пластиковий аналог, далі. Чотири роки тому з ініціативи президента України Володимира Зеленського в Україні з'явилась «Дія» – держава в смартфоні. Історія цифрового розвитку країни почалась з водійського посвідчення та техпаспорта в телефоні. Потім Україна стала першою країною у світі, де цифровий паспорт отримав таку ж силу, що й паперовий чи пластиковий аналог. Зараз «Дія» – це вже чотирнадцять цифрових документів у смартфоні та понад сто тридцять онлайн-сервісів. Це можливість перереєструвати авто, сплатити податки, купити військові облігації, задонатити на дрони, оформити статус В П О, податись на відновлення будинку, поширити документи на авто, відкрити ФОП і скористатись послугою «Є-малятко».
З початку війни Дія стала рятівним колом. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в застосунку та на порталі Дія з'явилось понад сімдесят нових сервісів. Від комплексної послуги для В П О до грантової програми «Є робота». Українці активно користуються застосунком, адже там немає черг, купи паперів та бюрократії. Це швидко та зручно.
Круто, бо я була в Європі, і це дійсно номер один. Там повна бюрократія, і треба бігати, і там іще отакі всі папки документів, ксерять до сих пір. Це там, ну я не знаю, в кожній інстанції вони дивляться на наші, на нашу дію такими очима, і вони, я знаю, деякі країни вже намагаються щось подібне собі придумати. Хоча деякі інші країни вони не признають і навіть зляться. Ну, мені здається, вони зляться, бо в них свого немає такого.
Думаю, що це класне було рішення його запровадити, оскільки ми повинні рухатися в ногу з часом, <laughs> як би мовити, так, ми все ж таки знаходимося в двадцять першому сторіччі, тому я вважаю, що це був класний законопроект від Володимира Зеленського.
Насамперед, воно дуже сильно зручно із-за того, що ти коли кудись ідеш, десь забув паспорт, і в тебе насамперед його запитують, а воно зручно все в телефоні. Оце дуже великий його плюс.
Дія розвивається щодня. Зокрема, сьогодні голова Мінцифри Михайло Федоров повідомив, що найближчим часом у Дії планують запустити онлайн-шлюби. За словами міністра, це досить технологічно, а також дозволить нашим військовим одружуватись дистанційно.
І це буде так також досить технологічно. І я не буду робити спойлери, але там буде багато цікавих елементів цього процесу. І це буде унікальне також для всього світу. І це дозволить нашим військовим також одружуватися на, по суті, на дистанції, і це також така важливий, важливий крок. Також ми плануємо зараз запустити кабінет пацієнта і медичні пуші в Дії для того, щоб люди могли швидко отримати інформацію, коли записуються до лікаря, інформацію під час запису до лікаря, про рецепти там і так далі. Це розмитнення авто. Я думаю, що в найближчі дні буде голосування в Верховній Раді в першому читанні законопроекту про розмитнення. Якщо законопроект буде прийнятий, ми досить швидко зможемо запустити цю послугу.
Також Михайло Федоров додав, що ні повісток, ні виборів у застосунку не планується. Водночас вже цього місяця Федоров анонсував відкриття коду, тобто розробники з усього світу зможуть дізнатись, як функціонує Дія. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. чотири тридцять. Саме таку назву має новий трек відомого кременчуцького гурту «Пробас енд Харді». Які сенси вклали музиканти у нову роботу та чим здивували свою аудиторію, дивіться вже за мить.
Кременчуцький гурт «Пробас енд Харді» продовжує дивувати слухачів своєю творчістю. Сингл під назвою чотири тридцять став першою роботою в цьому році і вже доступний для прослуховування на всіх музичних платформах. Музика кременчуцького гурту завжди відрізнялася виразністю та оригінальністю, і нова композиція не є винятком. Фронтмен гурту діджей Пробас здивував своїх фанів, додавши у трек реп-партію власного виконання.
Не наслідити, продовжити рід, своїх захистити. Майбутнє зеленими символами, пластмаса починає дихати, а ми пишем код орнаментом, такий неможливо змінити.
Набагато більше хочемо вже говорити, ніж просто музикою. Тоді ми вкладалися в наче в декілька речень, а зараз вже не виходить так, тому що емоцій стає все більше і більше, і вже не можемо їх тримати. Вірші почали створюватися самі по собі, тому що я справді не так давно повернувся до цього, тому що я раніше писав, потім у мене був дуже великий перерва велика, але зараз повернувся знову.
У текст виконавець вклав безліч сенсів. Найголовніший з них символізує найтемнішу ніч перед світанком, яку ми зараз проживаємо. І все, що вже почалося, автоматично закінчується.
Оцей трек писався місяць повністю. Це повністю з ідеєю, з музикою, з першими взагалі нотатками, з текстом. Тобто все отак створювалося от-от. І це супер класно, і ми хочемо так далі рухатися, тому що це максимально передає настрій той, який є зараз. І це дуже важливо.
У кліпі на цю музичну роботу гурт також зробив акцент на відчуттях. До речі, створили його також швидко. На зйомку та монтаж відео пішло всього декілька годин часу.
Зранку прокинулися, подивилися, така погода. Я кажу, от слухай, є, от є настрій, давай зробимо. Я телефоную своєму знайомому Ростіку, кажу, поїхали, просто от спробуємо. Ми чотири години знімали, і потім п'ять годин це монтувалося в телефоні. І це також була така історія, типу просто емоційно. Там багато чого закладалося, і ми по дорозі все це розкидували, так як от відчували зараз. І той самий очерет, це шлях через нього, це там через якісь прегради, потім що ти його ламаєш, де я біжу і так запиханий стою. Це про те, що ми всі зараз дуже багато зробили і всі заморилися, але треба знову починати і бігти ще.
Українці відчули закладені у сингл сенси, тож гурт отримав фідбек від своєї аудиторії.
Дуже прикольно насправді читати коментарі, їх багато, і всі пишуть, що а що, а що так можна було, ви так робите, а я не очікував, що ти типу, читаєш. Ну, багато таких, ну, дуже емоційних коментарів, але багато пишуть, що потрапила там ця фраза, нам там сподобалася ця фраза. І це, ну, про багато що говорить, тому що дійсно хотілося саме так казати, щоб люди, ну, відчули, можна сказати, підтримку і позицію.
У своїй творчості кременчуцький гурт «Пробас енд Харді» рухається далі. На цей рік музиканти мають грандіозні плани і здивують своїх слухачів ще не раз.
Тут принципова Історія зробити таку музику, яка буде впізнавана. Тут не можна без експериментів, тому що світ з музичної сторони розвинений, дуже багато є і напрямів, і ну, взагалі всього. І все це хочеться якось осягнути і поєднати, але єдине, що не копіювати і не наслідувати, а сто відсотків просто відчути і зробити так, як ти бачиш. Тому будуть ще експерименти, ми вважаємо, що це правильна історія. Доєднуйтесь до наших соцмереж, слухайте нашу музику, тому що ми максимально відверті і нам дуже важливо свої думки доносити до вас.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Часом в житті бувають періоди, коли звичні речі перестають приносити задоволення, а спілкування з людьми чи робота перетворюються на джерело неприємностей. Це може бути ознакою того, що ви відчуваєте емоційне вигорання. Детальніше про цей стан та як з ним боротись, дізнаєтесь далі.
У зимовий період, а особливо за часів війни, багато людей помічають, що спілкування з людьми їх здебільшого дратує, а колись улюблена робота вже не приносить задоволення та виснажує. Можливо, це просто емоційне виснаження.
Емоційне вигорання – це психофізіологічний і також емоційний стан, при якому людини по більшій частині нічого не хочеться. Вона відчуває упадок сил, вона не розуміє, навіщо їй кудись йти і взагалі щось робити. Емоційне вигорання наступає, тому що людина не відновлюється, тобто вона постійно на стресі, постійно щось робить, і організм не відпочиває ні фізично, ні морально, ні емоційно.
Вперше термін емоційного виснаження у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році використав американський психіатр Герберт Фрейденбергер. А вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році Всесвітня організація охорони здоров'я вперше офіційно визнала синдром емоційного вигорання хворобою. Тож як вчасно розпізнати емоційне вигорання, аби не погіршити свій психічний стан?
Перша така серйозна ознака – це відсутність сил. Людина стає зранку і не розуміє, чому вона йде на роботу, падає мотивація, також вона стає дратівливою, вона відчуває незадоволення, постійно відчуває тривогу.
Емоційне виснаження значно впливає на наше життя і, вочевидь, не в кращу сторону. Тож, аби позбутися цього стану, також існує декілька простих методів.
Перше – це що? Прийняти цей стан, сказати собі так, я маю право позлитися, я там маю право відчувати незадоволення, тому що це такий класний оцей індикатор, коли ми чимось незадоволені, що потрібно щось змінювати. Тобто взяти ось прям проаналізувати свій день, подивитися, скільки ви годин в день відпочиваєте. Проаналізуйте, скільки ви годин спите. Тобто тут потрібно, щоб всі ваші базові потреби були закриті. Тоді організму буде сил справлятися з зовнішніми чинниками.
А до яких методів боротьби з втомою вдаються кременчужани?
Переглядаємо вдома кіно. Заради дитини ходимо на двір і <laughs> відновлюємо баланс. Відпочиваємо від дому, в заклади ходимо.
Я люблю ходити у кіно, малювати картини по номерам, займатися спортом, іноді медитую та люблю проводити час з родиною.
Також дієвими методами боротьби з психоемоційною втомою є арт-терапія або вправа з чистим аркушем. Тобто, рекомендується узяти чистий папір та виписати на ньому усі емоції, які відчуваєте. Іншими словами, висловитися.
Зараз, які б не були обставини, фокусуйтеся і також на собі, тому що якщо ви хочете допомогти комусь, то в першу чергу ви повинні допомогти собі і бути в цьому стані ресурсному, <laughs> скажімо так, щоб ви змогли і допомагати іншим, і робити по максимуму все, що від вас залежить.
Якщо ви відчуваєте, що не маєте сил впоратися з цією проблемою самостійно, не затягуйте час та звертайтеся до фахівця, аби не погіршити свій психоемоційний стан. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Опинитись у справжній атмосфері Хогвартсу зможе кожен кременчужанин, завітавши на фантастичне шоу «Гаррі Поттер. Музика з фільмів у виконанні оркестру». Концерт відбудеться десятого лютого у міському палаці культури. Де та як придбати квитки, дивіться у наступному сюжеті.
Гаррі Поттер – музика з фільмів у виконанні симфонічного оркестру – це концерт, на якому ви почуєте саундтреки з фільмів про Гаррі Поттера у масивному живому виконанні симфонічного оркестру. Разом із сім'єю або друзями ви отримаєте досвід, який неможливо повторити, прослуховуючи музику на звичайній побутовій техніці. У цей магічний вечір ви вирушите у незабутню подорож коридорами Хогвартсу, відвідаєте матч з квідичу, почуєте плач Фенікса та навіть подолаєте Темного лорда. На концерті у кременчужан буде унікальна можливість через музику відчути ті емоції, котрі супроводжують протягом усієї історії Гаррі Поттера. Ви здивуєтесь, як багато подій та відчуттів ви зможете обговорити з друзями та сім'єю після виступу симфонічного оркестру. Тож не зволікайте і завітайте на цей концерт вже у цю суботу, десятого лютого, у міському палаці культури. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль. Квитки можете замовити на сайті концерт крапка ю а, Карабас, а також у касах нашого міста. Станьте частиною справжнього вишуканого мистецтва, додайте яскравих барв у життя та проживіть цей вечір так, щоб його тепло зігрівало навіть у найхолодніші дні. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо усім, хто разом з Україною та в Україні. Кожному, хто зміцнює нашу державу. Слава Україні!